Пеппі Довгапанчоха. На околиці малесенького містечка є старий занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пеппі Довгапанчоха. Їй дев'ять років, і мешкає вона там сама самісінька, ніхто їй не нагадує йти спати тоді, коли в найбільшому розпалі гра, і ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерок. Мама померла, коли Пеппі була маленькою, тато був капітаном. Одного разу під час шторму велика хвиля знесла його з палуби. Пеппі вважала, що він приплив до острова, став негритянським королем і тепер ходить серед них із золотою короною на голові. Пеппі теж плавала з татом, а коли він зник, подалася додому, до віли Хованка. З корабля вона взяла дві речі – мавпеня, що звалося паном Нільсоном, і велику торбу із золотими монетами. Пеппі була дуже дивна дитина, а найдивніше в неї те, що вона була напрочуд дужа. Свого коня, що оселився в неї на веранді і часом заважав їй пити там каву, вона безцеремонно виносила у садок. Поряд із вілою Хованка стояв інший будиночок, там жили тато, мама і двоє гарненьких дітей – Томмі й Аніка. Одного ясного ранку, коли діти стояли біля своєї хвіртки, розмірковуючи, який сьогодні випаде день, з віли Хованка вийшла чудна дівчинка. Томмі й Аніка зроду такої не бачили. То була Пеппілотта Віктуалія Гардина Рута Довгапанчоха або просто Пеппі. Діти одразу потоваришували, і Пеппі запросила Томмі й Анніку до себе на сніданок. «Ти тут живеш зовсім сама?» «Звісно, ні», – сказала Пеппі. «Пан Нільсон і кінь живуть зі мною. Правда, кінь у кухні заважає, у вітальні йому не подобається, і тому він живе на веранді». Пеппі взяла троє яєць і підкинула їх високо вгору. Одне впало їй на голову, жовтком залило очі, але решту вона спіймала в кастрюлю, де вони й потовклися. Так вона місила млинець. Коли млинець спікся, Пеппі кинула його через усю кухню просто в тарілку на столі. Він виявився дуже смачним. Другого ранку Пеппі пекла тістечка з пахучим корінням. Вона лежала на підлозі й качала тісто, аж гай шумів. В цей час прийшли Томмі й Аніка. Все, Пеппі кинула в піч останнє деко з тістечками, і друзі пішли гуляти. Раптом із хвіртки однієї вілли вискочив переляканий хлопчик. Його наздогнали п'ятеро хлопців і почали бити. Пеппі ткнула одного з них в спину і спитала: «Ви що, хочете зробити з малого Вілле котлету?», що накинулись на нього всі п'ятеро? Хлопець вражено витріщився на неї. «Хлопці, гляньте на це опудало», – зареготав він. Пеппі приязно всміхалась. Побачивши, що слова не беруть Пеппі, бешкетник штовхнув її. «Бачу, ти не дуже вічливий з дівчатами», – мовила Пеппі, підняла його своїми дужими руками і перевісила через гілляку берези. Так вона розправилася з усіма хлопцями, що аж поніміли від подиву. «Ви боягузи, нападаєте п'ятеро на одного, це підлість, ганьба». І пішла.
Ввечері Пеппі захотілося спати. Вона лягла в ліжко, поклавши ноги на подушку, а голову під ковдру. Так сплять у Гватемалі, інакше й не варто спати. Це єдиний правильний спосіб, заявила вона. Щоранку о восьмій Томі й Аніка, взявшись за руки й тримаючи під пахвою книжки, йшли до школи. Пеппі в той час або чесала коня, або одягала пана Нільсена, або робила ранкову гімнастику. Після того спокійно, без поспіху випивала велику чашку кави і з'їдала бутерброд із сиром. Нарешті діти вирішили вмовити Пеппі теж піти до школи. Якби ти знала, як у школі цікаво, і сидіти там тільки до другої години, а потім не встигнеш озирнутися, як уже канікули. Це несправедливо, у всіх канікули, а у мене нічого, завтра ж почну ходити до школи, вирішила Пеппі. У малесенькому містечку всі про все знають, тому вчителька знала про Пеппі і вирішила зробити так, щоб їй сподобалося в школі. Коли дівчинка без дозволу сіла на вільне місце, вчителька не зробила їй зауваження, а тільки ласкаво сказала: «Просимо до нас, люба Пеппі, тут ти навчишся багато цікавого». Скажи мені, Пеппі, скільки буде сім додати п'ять? Пеппі вражено глянула на вчительку і відповіла невдоволено: «Ну, якщо ти сама цього не знаєш, то чого я маю рахувати за тебе?» Діти були вражені, а вчителька вдала, ніби нічого не сталося. Ось, Пеппі, це їжак, а літера біля нього зветься «Ї». Зроду б не повірила, відповіла Пеппі. Вчителька переконалася, що Пеппі важка учениця, і запропонувала дітям щось намалювати. Пеппі, чому ти малюєш не на папері? Мій кінь не вміщався на такому маленькому клаптику. Я оце малюю передні ноги, а коли дійду до хвоста, доведеться вийти в коридор. Вчительці нарешті урвався терпець, а Пеппі підвелася з підлоги і сказала: «Знаєте що? Мені було дуже цікаво побачити, що ви тут робите, але більше я не хочу ходити до школи. Нехай я вже залишусь без канікул, у мене аж голова йде обертом». Вона вибігла на подвір'я, скочила на коня і, дзвінко зареготавши, помчала до брами, аж камінці полетіли з-під кінських копит, і в класі задзвеніли шибки. До містечка завітав цирк. «Пеппі!» – гукнув Томі, – «хочеш піти з нами до цирку? Я піду з вами куди завгодно, але до цирку навряд, бо не знаю, що це таке. Там усім весело, є коні, блазні й гарні дами, що ходять по линві. Тільки за це треба платити». Аніка розтулила кулачок, в якому лежала блискуча монета в дві крони. Перед входом в цирк юрмилися люди, до каси стояла довга черга. Пеппі засунула голову у віконце, витріщила очі на літню лагідну жінку і запитала: «Скільки коштує поглянути на тебе?» Втрутився Томі й пояснив, що їм треба квитки. За завіси, що затуляла вхід для артистів, вийшов директор цирку, а за ним вибігло десятеро білих коней з червоними плюмажами на голові. Почалася вистава.
По арені бігав білий, як сніг, кінь, а на спині в нього стояла вродлива дівчина. Раптом у повітрі щось майнуло, і за спиною дівчини з'явилася Пеппі. Артистка розсердилась і хотіла скинути її. «Не гарячкуй так, я також хочу розважатись, не тільки ти заплатила гроші», – сказала Пеппі. Публіка аж вищала зо сміху, але директор цирку дав знак своїм людям спинити коня. Пеппі сіла на своє місце, до неї підійшли двоє охоронців і хотіли вигнати з зали. Та все було дарма. Пеппі всілася так міцно, що вони не змогли зрушити її з місця і врешті дали дівчині спокій. Тим часом з'явилася міс Ельвіра, що мала ходити по линві. Це був гарний номер, але Пеппі й тут захотілося розважити. Директор знову хотів викинути дівчинку з цирку, але цього разу не дозволили глядачі. І всі штуки міс Ельвіри були ніщо у порівнянні з тим, що показувала Пеппі. Публіка була у захваті. Наступним номером був дуже Адольф, найдужчий чоловік у світі, який пропонував бажаючим позмагатися з ним. Переможець одержить сто крон. Пеппі рішуче перелізла через бар'єр. Дуже Адольф витріщив на неї очі. Дівчинка схопила його за стан і кинула на мату. «Ура, Пеппі!» – закричали всі. Двічі кидався дуже Адольф на Пеппі, але вона стояла непорушна, мов скеля. Коли він утретє напав на неї, дівчинка підняла його над головою і на витягнених руках обнесла навколо арени. Потім кинула на мату і притримала коліном. «Ну, друже, більше, мабуть, з тобою не варто морочитись». «Пеппі перемогла!» – закричали глядачі. Дуже Адольф ганебно втік з арени, а директорові довелося простягти дівчинці сто крон. «Навіщо мені цей папірець? Візьми його собі, як хочеш», – так сказала Пеппі і повернулась на своє місце. Цей цирк нудний, а трохи подрімати завжди корисно. Збудите мене, коли знов буде потрібна моя допомога, сказала Пеппі, вмощуючись у кріслі. Дівчинка солодко проспала, поки блазні, ковтачі ножів і заклиначі змій показували своє мистецтво. А все-таки мені здається, що Пеппі виступала краще, прошепотів Томмі Аніці після вистави. Все містечко знало, що Пеппі Довгапанчоха страшенно дужа. Про це навіть писала газета. Але в інших місцевостях, певна річ, не знали, хто така Пеппі. Одного темного вечора повз віллу Хованка йшли двоє злодіїв. Зазирнувши у вікно, вони побачили руду дівчинку, яка посеред підлоги рахувала золото. Пеппі того вечора вирішила порахувати свої гроші: сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят десять, сімдесят одинадцять, сімдесят сімнадцять. Як же далі? Ага, згадала, чотириста, тисяча.
Дочекавшись, коли у будиночку погасло світло, злодії крадькома підійшли до кухонних дверей. Двері виявилися незамкненими. Злодій Блюм рішуче підійшов до ліжка і стягнув з Пеппі ковдру. «Де ті гроші, які ти рахувала?» «У торбі, в шафі», – щиро відповіла Пеппі. Блюм витяг торбу, але не встиг отямитись, як вона була вже у Пеппі. «Тільки без жартів, давай торбу», – гримнув інший злодій Шибайголова Карлсон. «А мені якраз закортіло пожартувати», – сказала Пеппі. Висадила Шибайголову й Блюма на шафу і зв'язала їм руки й ноги. Після цього злодії заспівали іншої. «Люба дівчинко», – схлипнув Блюм, – «ми пожартували, не роби нам лиха, ми прийшли до тебе тільки попросити хліба». Пеппі сховала торбу в шафу і спитала: «З вас котрийсь уміє танцювати твіст?» «А як же, думаю, що ми обидва вміємо». Тоді дівчинка розв'язала мотузки і дала Блюму гребінець, щоб він грав на ньому. Пан Нільсон здивовано спостерігав, як Пеппі гасає з Шибайголовою, а Блюм грає на весь будинок. О третій годині ночі Пеппі зупинилась, дістала хліб, сир, масло, холодне м'ясо й молоко, і всі посідали до столу. Коли злодії були вже на порозі, Пеппі наздогнала їх і дала кожному по золотій монеті. «Беріть, ви їх чесно заробили». Сіяв дощик, Пеппі поливала квіти, коли Томмі й Аніка прибігли запросити її на вечірку. Пеппі страшенно розхвилювалась. А що, як я буду там погано поводитись? Людям чомусь моя поведінка не подобається, хоч я поводжусь з усієї сили. У вітальні Сеттергренів сиділи гості, коли рівно о третій з'явилася Пеппі. Вона обійшла всіх дам, поцілувала кожну в щоку і всілася на найм'якше крісло. «Стіл має дуже апетитний вигляд, коли ми почнемо?» – спитала вона. Господиня запросила до столу. Цур я перша. Пеппі в два кроки опинилася коло столу. Ціла гора пиріжків, п'ять грудочок цукру і половина вершків у каві зникли за якусь хвилину. Весело щебечучи, Пеппі ходила навколо столу і час від часу запихала в рот то пиріжок, то тістечко. «Як гарно, що ви мене запросили, мене ще ніхто ніколи не кликав на вечірку». Мов зачарована, втупилась у великий торт з кремом, прикрашений квіткою з цукатів. Раптом нахилилась і викусила цукатну квітку, заліпивши кремом все обличчя. Сталося нещастя, торт зіпсований, краще я його з'їм увесь, засміялася Пеппі. Ніколи більше не приходь до нас, якщо не вмієш гарно поводитись. Я так і думала, даруйте мені, краще б я лишилась на кораблі. Очі Пеппі поволі наповнилися слізьми, вона помахала своїм крислатим капелюхом і тихо вийшла. Якось у неділю Пеппі встала рано, подала панові Нільсону сніданок у ліжко.
Нагодувала й вичесала коня, а заразом розповіла йому довгу казку про свої морські подорожі. Потім намалювала на шпалерах у вітальні картину, яка їй дуже сподобалася. Так і захопив її вечір. Вона притиснулась кирпатим носиком до шибки і задивилася в осінні сутінки. Раптом їй захотілося поїздити верхи. Пеппі надягла капелюха, покликала пана Нільсона, осідлала коня. Винесла його з веранди, і вони рушили з двору. Пеппі мчала тісними вулицями міста, і люди злякано сахалися, даючи їй дорогу. Раптом тишу пронизав різкий крик «Пожежа!». Біля триповерхового будинку зібрався натовп, дивлячись на полум'я. У вікні мансарди під самим дахом з'явилося двоє хлопчиків. Людей охопив розпач. За кілька хвилин вогонь мав перекинутись на мансарду, а пожежники не могли нічого зробити, бо драбина не сягала так високо. Пеппі якийсь час зацікавлено дивилась на пожежну машину, прикидаючи, чи не купити й собі таку. Потім, звівши очі вище, побачила хлопчиків, що плакали. Чому цим хлопчикам ніхто не допоможе? Несіть мотузку, я подам їм. Прив'язала мотузку до хвоста пана Нільсона, посадовила його на стовбур і легенько підштовхнула. Мавпочка слухняно полізла вгору. Тоді Пеппі знайшла дошку, поклала її на довгу гілляку і почала просувати в напрямку вікна. Дошка лягла ніби місток. Дівчинка швидко побігла і стрибнула у вікно. «О, тут у вас гаряче», – сказала вона, – «сьогодні більше не треба палити, запевняю вас». Взяла хлопчиків під пахви, пробігла дошкою назад і обережно опустила їх на руки матері. «Гукнемо чотири рази «Ура» на честь Пеппі», – запропонував начальник пожежників. «Хай живе Пеппі». «Ура, ура, ура, ура!» – гукнули всі. І тільки один голос вигукнув «Ура» ще п'ятий раз. Це була сама Пеппі. Томі Аніки, прийдіть завтра на мій день народження. Такого листа одержали Томі й Аніка. Пеппі писала його цілу ніч, а на світанку, коли погасли останні зірки, вкинула у скриньку. Був листопад, в садку у Пеппі запала густа темрява, а старі дерева грізно шуміли останнім листям. Тому так приємно було опинитися в світлій і теплій кухні. У печі палали дрова, стіл був накритий скатеркою, яку вишивала сама Пеппі. На ящику з дровами сидів пан Нільсон, а в найдальшому кутку стояв кінь. Їх також запрошено на бенкет. «Вітаємо тебе з днем народження, Пеппі!» Аніка подала іменинниці пакунок. То була музична скринька. Пеппі просто не стямилася з радощів, скринька її зачарувала. Потім вона вирішила й сама зробити подарунки друзям. Томі одержав дудку із слонової кості, а Анніка – чудову брошку метелик. Потім гості й господиня вечеряли і весело гралися.
Пеппі запросила друзів на горище викликати привидів, і хоч їм було дуже страшно, але й на привидів кортіло подивитись. На горищі було темно, тільки маленька цяточка місячного світла падала на підлогу, в щілини завівав вітер, і у всіх кутках стогнало й свистіло. Але привидів не було. «Я так і думала», – сказала Пеппі, – вони пішли на збори в товариство духів і привидів. Томмі й Аніка трохи заспокоїлись і навіть зважились визирнути у вікно, а коли обернулися, ой лишенько, до них підступала якась біла постать. «Привид!» – нестямно закричав Томмі. То була Пеппі в довгій батьковій сорочці, яку вона знайшла у скрині серед старого мотлоху. Тут були пістолі, бінокль, кілька старих книжок, шпага й торбина з золотими монетами. «Тепер ми можемо стати розбійниками», – сказала Пеппі і приклала до очей бінокль. Довго озиралися Томмі й Аніка на невеличку фігурку, що темніла в отворі дверей. Вітер шумів у гіллі дерев, доносячи до них слова. «Коли я виросту, то стану морською розбійницею, а ви ким станете?»